Скажіть, будь ласка, про майбутні вибори. Ще, звичайно, остаточно не вирішено, хто буде балотуватися і так далі, але ви вже десь знаєте, які, скажімо, від партії влади будуть кандидати по округах і, можливо, від об'єднаної опозиції. Якщо можна, то скажіть.
Ну, від партії влади, як правило, журналісти знають більше, ніж ми. От, ми знаємо, що це буде Єдін по Знам'янському округу, що це буде Березкін по Бобринецькому округу, що по Олександрії, мабуть, буде Кузьменка. Сьогодні в інтернеті я прочитав за депутата обласної ради Грушевського, що він буде йти по Голованівську. От, хто буде в Кіровограді, мабуть, Шаталов, тому що навіщо було б тоді розкручувати нелегально, незаконно газету «Кіровоградські новини» чи «Новини Кіровоградщини», да.
Новини Кіровоградщини.
От. Так що наші майбутні кандидати, я скажу, нам абсолютно відомі, зрозумілі, і ми знаємо їхні як сильні, і знаємо, дуже добре знаємо і слабкі сторони.
Що можете назвати?
Що стосується, ну, я можу вам назвати по Єдіну. Що Єдін втік із Олександрійського округу в Знам'янський? Чого? Дуже просто. Тому що там йому вже, як говорять по-російськи, делать нечего. Які в нього сьогодні здобутки? Він сказав, що він буде допомагати Знам'янській залізниці. Допомагався так, що відмінили три потяги, ліквідували відділення Знам'янської дороги, скоротили на 500 чоловік людей, і це скорочення продовжує йти. От і все. От його слабі сторони, якщо так говорити. Що стосується наших мажоритарщиків, вони, скажу так, майже вирішені. Майже вирішені. Єдине, що мене змушує поки що не називати це ім'я, тому що я чекаю офіційного затвердження. Але у нас все це вирішено, і Андрій Олександрович знає, і я знаю, і так далі. Попередньо можу невеличку таємницю вам сказати, що із п'яти округів у нас попередньо виділено, що один округ іде Фронту змін, один округ іде Свободі і три округи за Батьківщиною. Але ми чекаємо офіційного затвердження. Я думаю, що воно до 1 червня в Києві буде вирішено.
А ви особисто будете видвигати свою кандидатуру? І, шановний Табалов.
Вы знаете, я учился в Одессе, да, а там есть такое выражение, говорят, по Дерибасовской гуляют постепенно. Поживем, увидим.
А Андрій Табалов видвигає свою кандидатуру?
Ну, поживем, побачимо.
Ну, Валерий Михайлович ответил на вопрос.